Добрий день. З вами компанія «Автотехмаркет», місто Дніпро. Хотіли б сьогодні показати от таку сітку. Дуже необхідна річ. Обладнання для зберігання при розборці авто всіляких запчастин, всіляких карт, спеціально прорезинені боковини, зафіксовані фіксатори. Можна притиснути і прижати до боковини як з передньої частини, так і з задньої. Також є сітка, котра може переставитися вище або нижче. Дві полки, достатньо мобільна. Також оці прорезинені рога. Тут можна для майстра заказ наряди в цій папці зберігати, щоб було зрозуміло, від якої це саме автівки, які запчастини. Автівок багато, вони зависають на довгий період, тому можна використовувати і потрібно саме це обладнання. Замовляйте в компанії «Автотехмаркет», місто Дніпро.